Окупанти продовжують обстрілювати населені пункти Харківщини.
Близько опівночі ворог завдав удару по селищу міського типу Борова Ізюмського району, попередньо керованою авіабомбою. Зафіксовано влучання в центрі селища. Пошкодження зазнали двоповерховий житловий будинок, дитсадок та будівля центру зайнятості. Жінка вісімдесяти трьох років отримала легкі поранення. Госпіталізації не потребувала. Протягом доби росіяни масовано обстрілювали населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів. У селищі Козача Лопань Харківського району пошкоджено п'ять приватних житлових будинків. У селищі Гур'їв-Козачок Богодухівського району пошкоджено будівлю школи. У селі Івашки Богодухівського району пошкоджено будівлю інкубатора та спиртзаводу. Внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню села Одноробівка Богодухівського району пошкоджено сім приватних будинків.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано.
п'ятнадцять із двадцяти двох пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах та невідкритих просторах. Загоряння трапились через нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисне випалювання сухостою. Загальна площа випаленої землі склала понад трьох гектарів. В Ізюмському районі трапилось два нещасних випадки, пов'язаних з підривом цивільних осіб на вибухонебезпечних пристроях. У селі Вернопілля Оскільської громади у лісопосадці місцеві виявили понівечене тіло загиблого шістдесятиоднорічного чоловіка. За попередніми даними, він зник кілька днів тому. Ймовірно, натрапив на міну, залишену окупантами. Інший випадок стався увечері третього жовтня у полі біля села Андріївка Донецької громади. Там під час сільськогосподарських робіт знову підірвався комбайн. п'ятдесятип'ятирічний комбайнер отримав мінно-вибухову травму грудної клітини. Він самостійно звернувся до лікарні. Після надання медичної допомоги його відпустили на домашнє лікування. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші бійці надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.